Вітаю! Згідно теми приготування страв з дріжджового безопарного тіста, пропоную розглянути вироби, смажені основним способом та у фритюрі. Нагадаю, що для приготування тіста всі продукти, передбачені рецептурою, змішують в один прийом. У діжу тістомісільної машини вливають підігріту до 35-40 градусів воду, попередньо розведені у теплій воді і проціджені дріжджі, цукор, сіль, додають меланж або яйця, всипають просіяне борошно і добре перемішують 7-8 хвилин. Наприкінці замішування вводять розтоплений маргарин, щоб зменшити руйнування клейковини. Готовність тіста визначають за його однорідністю, відсутністю грудочок. Добре вимішане тісто відстає від рук і стінок посуду. Діжу закривають кришкою і залишають на 1-2 години для бродіння при температурі 35-40 градусів Цельсію. Коли тісто збільшиться в об'ємі в 1,5 рази, його обминають 1-2 хвилини і знову залишають для бродіння, у процесі якого тісто обминають ще 1-2 рази. Закінчення бродіння визначають за зовнішніми ознаками. Тісто збільшується в об'ємі в 2,5 рази, поверхня його опукла, воно набуває приємного спиртового запаху. Тісто порціонують, формуючи кульки вагою 58 грамів. Кульку проминають, всередину викладають начинку, залежно від виду виробу. Для пиріжків це може бути картопляний фарш або тушкована капуста чи повидло. Для біляшів – м'ясний фарш. Пиріжки защіплюють та надають продовгувато-овальної форми. Біляші формують у вигляді трикутника, а сосиски обертають тістом по спіралі. Пиріжки та біляші обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки основним способом. Сосиски в тісті смажимо у фритюрі. А якщо ти хочеш дізнатися більше, вступай на навчання в Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі. Ми чекаємо саме на тебе!